В Україні більше не буде селищ міського типу. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Усі населені пункти з компактною забудовою і чисельністю населення понад 10 тисяч матимуть статус міста. З переважно садибною забудовою і чисельністю населення понад 5 тисяч будуть селищами, а решта – селами.
Маємо включення з цього приводу. Поговоримо з Віталієм Безгіном, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталій, вітаємо вас.
Та, доброго дня.
Пане Віталій, давайте поговоримо спочатку про причину, чому більше в Україні не буде СМТ.
Ну, причина тому, але скоріше наслідок в тому, що, власне, ми ухвалили законопроект відповідний. А чому його ухвалювали? Тому що парадокс полягає в тому, що попри те, що наша держава з 96-го року має свою незалежну конституцію, в якій немає такого явища, як СМТ, в нас досі існував радянський спадок у цьому вигляді, який, в принципі, не відповідає європейським стандартам і створював тільки труднощі. І це нам перекочувало насправді з акту президії Радянського Союзу 1981 року, розбалансовувало систему пільг, субсидій, подібних речей і суперечило Конституції як явище. Тому було ухвалено рішення в комплексному законі про вирішення питання адмінтерустрою, зокрема, і прибрати цей рудимент.
Пане Віталій, ви сказали, створювались труднощі. А які саме труднощі? Якого роду?
Певний хаос, поясню. Специфіка в тому, що після того, як в нас відбулося комплексна зміна адмінтерустрою, ще в 2020 році, в нас вся країна, вона покрита громадами. Тобто всі мешканці живуть в 1469 територіальній громаді, плюс місто Київ, яке має окремий статус як столиця. Згідно з Конституцією, в нас всі громади є сільські, селищні або міські. Тобто там немає ніякого універсального поширення на якусь категорію вигадану як СМТ. Але СМТ існували в законодавстві. І тепер припустимо, що в нас є громада в селищній місцевості, яка, зокрема, має селищні школи, відповідно до яких розраховується, наприклад, освітня субвенція. Ми розуміємо, що в містах щільність населення відрізняється від селищ, і, відповідно, коефіцієнти наповнення класів різняться. От саме через те, що існував це категорія, не до категорії СМТ, селищні громади страждали, наприклад, і фактично їх рахували по коефіцієнтам як міські. Відповідно, вони мали більш жорсткі вимоги по наповненню класів і як наслідок недоотримували коштів освітньої субвенції, яка є проблемою. Для справедливості варто сказати, що в усіх розвинених демократіях Європи освітньої субвенції так само не вистачає, але зараз завдяки навіть цій тимчасовій зміні ми дозволили уникнути майбутнього вже на майбутній 2024 рік, і це буде враховано під час проекту бюджету.
Пане Віталій, а якщо є приблизна хоча б, можливо, кількість оцих самих СМТ, які більше ними не будуть?
В Україні 881 селище міського типу станом на зараз до ухвалення законопроекту 8263. 881.
І більшість з них, в яку форму вони перейдуть? Це будуть міста, це будуть селища, села?
Вони перейдуть в статус селищ по тій простій причині, щоб ані громадяни, ані громади не втратили пільги, субсидії і подібні речі, що покращують життя в сільській місцевості, яка менш розвинена, ніж міська. Це була непроста дискусія, бо для когось все-таки питання психологічне, емоційне. Тобто селище міського типу – це як містечко, а тут ми ставимося селищем. Але ми вирішили, що добробут громадян і саме можливість бути в пільгових ситуаціях, наприклад, як вже згадана мною освітня субвенція, куди важливіше, особливо під час воєнного стану, ніж просто якісь емоційна складова про містечко.
Пане Віталію, а підкажіть, будь ласка, а чи є сенс взагалі спростити систему? Я розумію, що зараз не можна під час війни міняти Конституцію, а просто лишити міста і села, умовно кажучи. А навіщо проміжний етап селища?
Є ще більший сенс, який полягає в тому, що з Конституції треба прибрати і міста, і селища, і села, і залишити тільки територіальні громади. Оскільки в нас, знову ж таки, від виборів осінніх 2020 року обирається керівництво винятково в громадах. Громада може в себе включати, до прикладу, там одне місто і 10 селищ, і 10 сіл, але центр управління ухвалення рішень там один в центральній садибі, яка обрала безпосередньо громада. Тому, звісно, це треба робити. Ми планували це робити до повномасштабного вторгнення, але зараз, як ви правильно підмітили, це неможливо зробити, бо зміни до Конституції є неможливими під час війни.
Пане Віталій, і ще таке питання, от якраз з приводу оцих змін, які будуть, які ви казали про пільги певні, які отримають жителі селищ і сіл. Я впевнена, нас зараз дивляться такі люди, і вони їм також цікаво просто, ну, які це саме пільги, якого роду? Це якісь з тарифною політикою пов'язані, чи що саме?
Це пов'язано, як я вже згадав на прикладі освіти, з підходом до різних територій під час формування різних державних програм і державних субвенцій. Будь-який сенс будь-якої регіональної політики в тому, щоб території мали збалансований розвиток. Тому, звісно, що міста отримують менше, а села, селища вони отримують трошки більше або з іншого розрахунку. Наприклад, давайте ще один з точки зору сфери охорони здоров'я. Ми розуміємо, що є сімейні лікарі, і набагато простіше сімейному лікарю набити необхідну кількість пацієнтів в міській території, коли ти, скажімо, живеш в Києві, в якомусь житловому масиві, де пацієнти самі до тебе прийшли. Щоб набити там ту саму відповідну кількість пацієнтів в сільській селищній території, тобі треба там проїздити на день там 50, 80, 100 кілометрів, що неможливо, наприклад, без приватного авто. Тому, звісно, коефіцієнт для таких територій розраховується з урахуванням того, що це село, селище, відповідно, менше навантаження на лікаря, але з можливістю отримувати ті самі заробітки.
Пане Віталію, дякуємо вам. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Віталій Безгін, народний депутат України, фракція "Слуга народу", член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.